Вітаю, це ютуб канал Rostyslove Production. Підписуйтесь та вмикайте дзвінок. Потап не втримався від хвилі хейту і повернувся до України. Сьогодні він вперше розказує, що трапилось з його паралізованим обличчям і чому вирішив повернутися на батьківщину. У студії ранкового шоу «Сніданок з один плюс один» Потап розповів, що весь цей час, що його не було в Україні, він працював і об'їздив півсвіту від Польщі до Латинської Америки. Працювали багато, зробили дуже багато. Настя вже розповідала, що ми, як сім'я волонтерів, назбирали сімдесят п'ять мільйонів гривень. Тепер можу впевнено сказати, що ми йдемо до суми в сто мільйонів гривень, розповів про свою діяльність Потап. А я нагадую, що друзі та колеги Потапа запрошували його, аби він повернувся додому.
А як ти вважаєш, от зараз Потапу потрібно приїхати в Україну, вже повернутися?
Я думаю, що так, і я не, не, ну, я не тільки один його друг, який йому про це каже. Я не буду казати про інших, але дуже багато з ким я спілкуюсь, з людьми, які тут, і з котрими я вже і робив і концерти, і, і це і ведучі, і це і артисти.
Угу.
І, звісно, кожен йому каже. Але мені здається, що, що дуже складно йому, мабуть, сприймати це все і розуміти, як він, як він повернеться, що воно буде. Бо в нас, ну, я дуже хочу, щоб він повернувся, заїхав просто і показав свою любов, таку, яку він показує там, також і Настя, щоб вони все ж таки це зробили.
Угу.
Бо всі, всі, е, нема нічого, що може цьому там зашкодити. Заїхати. Я йому кажу, що приїдь, ми тут обіймемося, ми поїдемо до військових, і ти будеш тут зараз батькою, який зараз приїде і це все зробить. Я дуже сподіваюся, що він на це, він все ж таки, все ж таки зробить це.
Продюсер поділився, що повернувся до України, аби підтримувати людей і в культурному плані також. І концерти, і гуманітарка, і воєнна допомога. Ну і вже час повернутися, тому що треба підтримувати Україну в культурному плані, сказав артист. Також Потап розповів, що в Барселоні були біженці, яким вони з Настею Каменських допомагали. Один із перевалочних пунктів, який ми називали «наша рукавичка», тому що там мешкало по двадцять п'ять, по тридцять людей одночасно. Це переселенці, це наші біженці, яким ми допомагали. Це було під Барселоною, поділився Потап. Водночас репер зізнався, що лише повернувшись додому, він зміг трохи перепочити. Я повернувся давно вже і тут відпочив, тому що я зупинився. Я приїхав додому, видихнув, тому що неймовірний графік, неймовірна кількість концертів, сказав продюсер. Також Потап додав, що не відчував хейту у свій бік через те, що, мовляв, він не повертався тривалий час до України.
Ні, я не відчував, що стало більше хейту. Я відчув, що хейт став більш спрямований і спрямований не лише нами, українцями. Я розумію, що хейтом керують. Не піддавайтеся хейту, тому що хейт зараз – це зброя у ворога в руках, прокоментував репер. Розповів Потап про те, чи писали йому російські зірки зі словами підтримки. Деякі мені писали після Бучі, не буду називати хто, вони дуже просили. Вони українці, одесити, він каже, я одесит. Я кажу, який ти одесит, якщо по Одесі стріляють, а ти мовчиш, а ти в Дубаях викладаєш ікру, ну хоча б це не роби, якщо ти одесит, підтримай свою країну. Писали, писали багато. Ми взагалі прийняли дуже активну позицію в інформаційній війні від початку повномасштабної війни, тому що опинилися там, і перше завдання було прорвати цю завісу інформаційно. І Настя, і я писали, телефонували до всіх українців, виходили в ефіри. Я навіть чув, коли спускався з другого поверху, як Настя каже: ти не можеш називатися українкою. Я зроблю все, щоб тебе позбавили українського громадянства. Це до нашої одної співачки, розповів Потап. Також репер прокоментував повернення «Голосу України дванадцять» в ефір. Я вважаю, що це на часі, тому що, по-перше, ми подивимося на себе, якими ми були до війни, тому що війна змінила всіх, і подивитися на себе до війни. Зрозуміти в цьому часі, які ми є, і зрозуміти, якими будемо, і яку Україну ми будемо будувати. Ось для цього голос потрібен, сказав Потап. Окрім того, Потап вперше розповів, що з ним сталося і чому його обличчя перекосило. Було через нерви, у мене був ковід, потім отит, а після цього синдром Рамзі Ганта, який був у Джастіна Бібера. Він навіть зараз зупинив тур. Це параліч обличчя нервів, така важка штука. Але я дивився на хлопців, які воюють, і зрозумів, що який параліч, про що казати, сказав Потап. Щодо своєї музики репер зазначив, що повністю викреслив російську мову зі своїх пісень. Потап зізнався, що співатиме пісні, написані до війни, якщо люди попросять його на концертах, оскільки це його історія. Але нові пісні пише лише українською, іспанською та англійською. Цікаво, чи покажеться ще Олег Винник, а то вже три місяці про нього ні сном, ні духом. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую за перегляд, ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня. Слава Україні!